Зараз я покажу вам, як налаштувати роутер TP-Link. Я хочу нагадати, що якщо моє відео допоможе вам, будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це увімкнути роутер. Візьміть адаптер живлення, вставте його в розетку, а інший кінець підключіть до роутера. Далі увімкніть живлення, натиснувши кнопку. Коли роутер увімкнеться, загоряться індикатори. Почекайте пару хвилин, щоб він повністю вімкнувся. Далі під'єднайте кабель від вашого інтернет-провайдера до спеціального інтернет-порту. Цей порт часто позначають як WAN, і зазвичай він має унікальний колір. Кожен кабель слід вставити до того моменту, поки не почується клацання. Тепер вам потрібно скинути роутер до заводських налаштувань. Натисніть і утримуйте кнопку скидання протягом 10 секунд. Зачекайте, поки індикатори на роутері почнуть блимати. Іноді ця кнопка знаходиться всередині корпусу роутера, щоб її випадково не натиснули. У цьому випадку використовуйте якийсь тонкий предмет, щоб натиснути на неї. Роутер перезавантажиться і всі налаштування повернуться до заводських. Вставте один кінець Ethernet кабелю, що йде в комплекті з роутером, в Ethernet порт. А інший у Ethernet порт вашого комп'ютера. Почекайте кілька хвилин для підключення. Готово. Ми підключили роутер до вашого комп'ютера. Тепер нам потрібно його налаштувати. Перед тим, як почати, я покажу вам інший спосіб підключення роутера, на випадок, якщо у вас немає Ethernet кабеля або у вашого комп'ютера немає Ethernet порта. Все, що вам потрібно зробити, це підключити до роутера адаптер живлення та кабель від вашого інтернет-провайдера. Це ввімкне Wi-Fi. Якщо ваш роутер новий, то зазвичай назва вашої Wi-Fi мережі буде такою ж, як і назва вашого роутера. Знайдіть на роутері наклейку, де буде написана точна назва Wi-Fi мережі та пароль від неї. Підключіться до неї. Супер! Ви підключились до роутера, тепер давайте налаштуємо його.
Спочатку відкрийте веб-браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку. На початку ви побачите форму для входу з логіном і паролем. Зазвичай це адмін і адмін. Якщо ці облікові дані не підходять, знайдіть наклейку з логіном і паролем на роутері. Вона зазвичай розташована знизу пристрою. Якщо нічого з цього не спрацювало, це означає, що логін та пароль вже були змінені кимось раніше. Якщо ви не можете дізнатись правильні дані для входу, тоді скиньте роутер до заводських налаштувань. Після цього увійдіть у кабінет роутера, використовуючи стандартні облікові дані. Якщо інтерфейс вашого роутера не виглядає так, як у мене, значить, у вас інша прошивка. Я зробив окреме відео для кожного типу прошивок. Усі посилання на відео ви знайдете в описі нижче. Просто дивіться відео та дотримуйтесь інструкцій. Спочатку вам потрібно створити ім'я користувача та пароль для вашого особистого облікового запису. Деякі версії прошивки можуть пропустити цей крок, але якщо форма з'являється, заповніть усі деталі та переконайтеся, що запам'ятали їх. Або ще краще, запишіть їх десь у безпечному місці. Вони знадобляться наступного разу, коли ви увійдете в налаштування вашого роутера. Тепер запустіть швидке налаштування, щоб вручну налаштувати ваше інтернет-з'єднання та параметри Wi-Fi. Просто попередження: залежно від версії вашої прошивки, деякі кроки можуть виглядати інакше або з'являтися в іншому порядку. Але не хвилюйтеся, у вас вийде. Просто слідкуйте за відео. На першому екрані оберіть ваш часовий пояс. Якщо ви не впевнені, який обрати, виберіть будь-яку опцію та натисніть Next. На наступній сторінці оберіть тип вашого інтернет-з'єднання. Цю інформацію зазвичай можна знайти у вашому договорі з інтернет-провайдером. Якщо ви не знаєте, що обрати, спробуйте натиснути кнопку Auto-Detect. Роутер спробує визначити тип вашого з'єднання. Якщо це не спрацює, просто оберіть динамічний IP. Залежно від типу з'єднання, обраного вами, наступна сторінка може виглядати трохи інакше, ніж у мене. Якщо ви обрали динамічний IP, переходьте та оберіть одну з показаних опцій. Якщо ваш інтернет-провайдер надає доступ лише для конкретної MAC-адреси, вам потрібно клонуєти MAC-адресу вашого основного комп'ютера.
Якщо ви не впевнені, просто оберіть «Не клонуєте MAC-адресу». У більшості випадків клонуєти її не потрібно. Але якщо після швидкого налаштування ви все ще не можете підключитися до інтернету, спробуйте запустити його знову і цього разу клонуйте MAC-адресу.
На наступній сторінці встановіть ім'я та пароль для вашої Wi-Fi мережі. Ви побачите один або більше доступних Wi-Fi діапазонів. Якщо ви бачите кілька опцій, увімкніть їх усі та встановіть ім'я та пароль для кожного. Після введення облікових даних натисніть кнопку Next. Тепер ви побачите підсумок усіх налаштувань, які ви щойно ввели. Натисніть кнопку Save та зачекайте, поки налаштування застосовуються. Якщо ви були підключені до роутера через Wi-Fi, вам потрібно буде підключитися до оновленої мережі. Натисніть кнопку Next. Чудова робота! Ви завершили швидке налаштування. Тепер натисніть кнопку Test Internet Connection. Якщо тест провалився, двічі перевірте, чи всі кабелі правильно підключені. Потім спробуйте перезавантажити ваш роутер. Натисніть іконку Reboot у правому верхньому куті. Після перезавантаження зачекайте кілька хвилин. Іноді змінам потрібно трохи часу, щоб застосуватися, і інтернет повернеться. Якщо після всього цього у вас все ще немає інтернету, відкрийте вкладку Basic. Потім клацніть Інтернет. І потім оберіть клон MAC-адреса. Збережіть налаштування. Перезавантажте ваш роутер знову. Через пару хвилин перевірте ваше інтернет-з'єднання. Якщо інтернету досі немає, то на цьому етапі зателефонуйте своєму інтернет-провайдеру. Він підкаже, який саме у вас тип підключення та які додаткові налаштування можуть знадобитись. Ось і все. Якщо моє відео вам допомогло, то, будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео або в закріпленому коментарі. Також дивіться інші мої відео, в яких я показую, як збільшити швидкість вашого Wi-Fi.